И снова мы здесь, в изумрудном городе.
Там такое волосинка такое вообще четко.
А тебе не очень? Да.
Не, ну э, платье это у меня и у Дианы классные.
Ну сейчас пока будете нам показывать.
Потом такое это,
Вот как раз твой
Вика.
А може ми візьмемо радіомікрофон? Я вже тут не перший раз стою на цій сцені, і кожен раз я не хочу, щоб це було так офіційно, пафосно, ніби ми приїхали до вас такі якісь інші і особливі. Е, ви знаєте, що громадська організація «МИРОТВОРЕЦЬ» вже рік часу до вас їздить з одною простою ціллю – показати вам людей, які е, несуть свою мрію і розвивають себе з тим талантом, який вони мають.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, я йду до тебе, хмари сонце закривають, і летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Щастя усім.
Він мені розказав про цю мрію, ми, звісно, подумали, поїхали назад в Київ. І ми хочемо, щоб ця мрія в нього збулась, він її розвивав і вчився. Тому у нас маленький для нього подаруночок. Ну, привітайте ж! Я думаю, що ти зараз відкриєш, покажеш, що ми привезли для того, щоб твоя мрія збулася.
Плавай, плавай, this is summertime, this is summertime, da, da, da. Время как хочешь, убивай, this is summertime, this is summertime, да, да, да. Снегу говорим, ты только любовь и мне право забыть про всех и все, быть только с тобой, что мне надо. Забыть про всех и все, быть только с тобой, все, что мне надо.
В голове ты ноль, только любовь и мне
І наплевать на тых суседзяў, што здымаюць верхам, тыя словы для адной. На трэцім паверсе, і хоць па тваім гусце я не надта фаворны і не хапае грошаў, каб нам плескацца ў моры, але пакуль з табою дыхаем адным паветрам, я ніколі не здамся, і ты ведай пра гэта. І мы будзем разам, і памрэм в адзін дзень на зайздрасць іншых людзей. Так трэба. Але мы былі разам, не ведаю, мы плёталі, а не хадзілі пеш. Стихотворение, то есть без там всяких, ну, без, без бреда, без чуши связано логически, тот и выиграет. А у кого почерк, кто лучше пишет, быстрее пишет.
У них падає, я ставлю мінус. Нормально. І поки всі дев'ять учасників не прийдуть, ми виграємо. Все, або виграють вони. Ви готові? Хто перший? Будете йти отак?
Читай.
Читай. Громко читай.
Давай я. Становився, ти вже на шляху до перемоги під жовтим е, сидінням. Остання підсказка.
Під жовтим сидінням остання підказка.
Щоб ви далі проявляли активність в житті і щоб мріяли, ніколи не забували, і щоб мрії здійснювалися.
І вірили в себе.